Привіт підписникам каналу SweetTrainingFit. І сьогодні в нас буде стрейчинг релакс. Те, що можна зробити в кінці робочого дня, перед тим як лягати спати або зранку, для того, щоб скоріше прокинутись. Вихідне положення в нас буде лежачи на спині. Переходимо. Робимо ніби потягушки. Потяглися. Вдих і видих. Знову вдих і видих. Дуже добре потягли праву ногу. Потягли ліву ногу. Потягли праву ногу, ліву ногу, право, ліво. Ще працюємо по одному повторенню. І ліво. Дуже добре. Трохи попрацюємо з руками. Потягли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер уявляємо, ми потяглись і закладаємо руки під подушку. Працюємо. Потяглись і розкриваємо. Стопи на себе, вже подовжуємо задню поверхню, задню лінію ноги однієї другої. Потяглись і розкриваємо. Потяглись і розкриваємо. Ще робимо двічі. Розкриваємо. І розкриваємо. Дуже добре. Обіймаємо себе. Рука тягнеться за стаканом з водою, а ви дивитесь, хто вам прислав смс в телефоні з іншого боку. І змінили руку. Ще так 6.
І ще одне повторення. Дуже добре. Ви молодці. Зберіть, будь ласка, ноги. Трошечки попрацюємо тазом. Крутили і повернули в нейтраль. Підкрутили. 2. Підкрутили. 3. 4, 5, 6, 7, 8. І витягли ноги. Поправляємо носки і потяглись. Потяглись в інший бік. Потяглись. Включаємо бічну поверхню в роботу. 6, 7, потяглись. 8. Дуже добре. Розкриваємо і трохи покрутимось. Внутрішню і зовнішню поверхню стопи ми намагаємось покласти на підлогу. Має бути легке натяжіння в бічній поверхні, плюс робота в кульшових. 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Далі трошки поскладнимо. Увага, дивіться, будь ласка. І я намагаюсь зробити скрутку і покласти. Наша задача торкнутися стопою підлоги. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Увага, зміна.
Працюємо і закриваємо. 1 і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Збираю ноги. Так. І працюю тазом. Можна руки покласти вздовж, можна залишити в сторону, можна розкрити, то як вам буде зручно. Мені зручно вздовж. І я ніби підтягую таз до ребер. Всього 8, 6, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Увага, я трохи припіднімаю таз і буду малювати. 1, 2, я зроблю 8 за годинниковою, 8 проти. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І я поволі опускаюсь. Розкриваю руки в сторону, можна зігнути. Давайте для того, щоб було цікавіше. І я буду розкривати ноги. 1, зміна і 2, 3, лопатки притиснуті, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І тепер руки і ноги працюють одночасно. Вниз, вниз. І І ще 4. І 1. І. Дуже добре. Далі я ставлю ногу і буду працювати сідничкою. Припіднімаю і легкі коливання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре, і в мене буде одразу зміна. І увага, друга нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Я підгинаю ногу або ось таким чином. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зміна. Пам'ятайте, так, або так, або так. І легкі коливання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Хочу трохи розкрити ногу. І або будемо відкривати, або будемо трошечки притискати. Добре, як вам зручно, я буду працювати в першому варіанті. І 1, 2, 3, 4, має бути легке натяжіння. 5, 6, 7, 8. І зміна. Розкриваю. Ногу я тягну в протилежний бік. І 1, 2, легке натяжіння, має бути комфортно. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І я поволі збираю. Розкриваю ноги і буду дотягувати. 1 і 2, 3, 4. Акцент на задню поверхню стегна. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Збираю ноги і трошечки виростаю. Стаю на лікті. І я хочу допрацювати з сідничкою. Максимально підтягую до себе нижню ногу і буду розкривати робочу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І зміна максимальна. Давайте так, спочатку закладаю, потім підтягую, а потім розкриваю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Вирівнюю ноги і розкриваю 1, опускаю. Якщо хочете, можна зробити цю вправу лежачи на спині. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Дуже добре. Переходимо в роботу з вами на живіт. І я просто перевертаюсь. Угу. І я буду вставати. Потяглась і лягаю вниз. І потяглась. Якщо нема змоги лягати вниз, то, будь ласка, ви тоді перейшли в позицію на 4 точки опору і не працюєте в такій великій амплітуді. Вниз. І потяглась і Вниз. І потяглась. І вниз. І потяглась. І вниз. Дуже добре. Трошечки потяглись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Одразу кругла спина. І потяглися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Я ставлю руки, але далеко від себе. І працюю один коло, два, три, чотири малюю, 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. З мобільністю поперекового відділу працюємо. 7, 8. Дуже добре. Розкриваю руки ширше. Тепер акцент на розкриття грудних м'язів. І працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Я збираю долоні під плечовими суглобами і, звичайно, як же я не зроблю хвилі, хоча б маленькі. І один хвилька. І два. І три. Рухливість нашого хребта. 4, 5, 6, 7, 8. І навпаки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Сідаємо і трошечки попрацюємо плечовим. Увага! І я буду закривати і розкриваю великий палець. І 2, і 3, і 4, і 5, 6, 7, 8. Увага! 2, і 1, і 2, і 3, і 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Сідаю боком, закриваю руки і потяглася вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Збираю руки на шийному відділі і потяглася вниз. Легкі коливання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Виростаю.
Стопа, пальчики. І ніби закриваємо. Один, дуже трошки. І два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І крутимо. Один, два, три, чотири. І в інший бік. Чотири, три. Можна зробити більше. Два, один. Дуже добре. Зміна ноги. І працюємо. Один. І ніби збільшуємо амплітуду їх роботи за допомогою руки. І 5, і 6, 7, 8. І рухаємо. 1, 2, 3, 4. І в зворотній бік. 4, 3. Можна зробити по 8. 2 і 1. Дуже добре. Закінчуємо. Потяглись. І знову вдих і видих. На цьому наше таке маленьке релаксове тренування закінчено. Я отримала масу задоволення. Не знаю, як ви, напишіть, будь ласка, хто його буде робити. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал і поставити цьому відео вподобайку. До зустрічі, до нових відео. Па-па!